Так, ось у Діми перше клювання. І щупак десь більш-менш. Я тут відірвався, перев'язуюсь, у Діми клює окунь. І окунь класний такий.
За виход. За рибалку, хлопці. За рибалку.
Так, таки щось підсіло. Ці от гельмінти, тому відпускаю його. Всіх вітаю, друзі. Минув тиждень після нашої минулої риболовлі на минулому тижні. Сьогодні вже 18 листопада 2023 року. Ще більш прохолодно стало. На сьогодні на цілий день передають таке в межах мінус 1, 0, плюс 1. Ось, а завтра вже сніг. І ми традиційним складом виїхали на риболовлю з братом Дімою, з Максом. Вирішили поїхати в ті ж місця, де були минулого разу, поближче до міста. В принципі, якась рибка покльовувала. В другій половині дня на джиг Діма піймав непоганих щучок більш-менш щось. Ну і взагалі, покльовувало, то, в принципі, чому не їхати сюди знову. Сьогодні <laughs> на цьому місці, крім нас, ще три машини рибачків рибалять. Ось, ну, побачимо, будемо зараз, вже човна накачали. Зараз збираємо снасті і починаємо нашу рибалочку. Що, друзі, сьогодні достатньо пізно, десь о 8:45 ми на воді. Сьогодні ми дуже рано не випливали, бо минулого разу зранку взагалі не клювало. Вже завели мотор. Зараз, мабуть, трохи пройдемо вниз, ті точки, де клювало минулого разу, і там будемо починати рибалити. В основному приціл буде у нас джиг, ну там побачимо, може і потвічимо десь, десь поджигуємо. Подивимось. Погнали! Два традиційні інструменти зі мною, хоча, в принципі, планував в основному джигувати, але взяв і твічовий комплект. Твічовий – це Фаворит X1 до 30 грам, і джиговий – це традиційно Skyline до 12 грам. Ось, ну, катушки, самі бачите, тут Shimano Stradic, тут Фаворит Sirius 2500. Так, ну що, перший закид, я бачу, течія так присутня.
Минулого разу клювало тільки десь камишик. Під камишиком були клювання. Я поставив Easy Shiner в натуралці 3 дюйма чи 3,5 дюйма. На нього були клювання минулого разу. Щучка активно покльовувала, то з нього я і починаю. У Діми минулого разу працював колір лох, ультрафіолет, рачки. Тому він з них почав також. Починаємо з того, що було робоче. І вже більше хочеться так, ну, по точкам кидати, де були клювання, ніж просто йти кругом сплавом. Поки пробуємо перевірені минулим разом місця, а там уже будемо експериментувати. Передавали прогнози, що може зранку буде і морозець десь так на цю годину, що зараз, якщо сонечко вийде. Ось, і може будуть і кільця обмерзати. Але зараз там близько нуля, плюс один, то наче як нормально поки що. Так, ось у Діми перше клювання на рачка. Такий щупак десь більш-менш під кілошечка. Схопила, раки працюють, ледве тримається. Ось грамів 700 щучка, 800. І як завжди рак. Клювання номер 1 і перша риба є. Залік. Я тільки пожалівся, що щось, блін, не клює. І що ви думаєте, що працює? Працює той же ж колір, колір лох, як минулого разу. Ну що, 1-0. Ось бачимо, друзі, прямо по курсу затончик. Якщо дивитися Макса відос, у нього там в затончику були клювання минулого разу. Я от Дімі пропоную, якщо вийде, зайти в той затончик, там такий заход дуже... А, он у Діми клювання. Друзі, на рака друге клювання. Он Діма вже окуня тягне. Бачите, тільки що була щучка, тепер ось окунець. Такий долоньковий окунець. Чистий окунь, здається. Все добре. Окунця Діма сьогодні випускає. Так, зайшли в затончик, де ото у Макса покльовувало минулого разу. Ледве залізли сюди. І я обірвався першим же закидом. Друзі, ось у Діми клювання на рака окуня в затоні. Моментально. Той же рачок, все у Діми щось сьогодні пішло діло. Той же ж рак, FL флагманівський такий окунь. Так, додому.
Друзі, у Діми пішло діло. Я поки тут відірвався, перев'язуюсь, у Діми клює окунь. І окунь класний такий. Грамів по 200, мабуть, за 200 навіть окунець на рака. Це да. Поїхали за щукою, а тут в затоні окунь клює, і окунь класний. Чистий. От оцей бачимо, он цятка. Це значить, він заражений. Окунь 190 грамів, випускаємо. 11 година вже, друзі. Взагалі у мене сьогодні повний нуль. Не бачив, тут, ну, одне клювання було, окунь зійшов і все. Діма піймав три окуня, піймав одну щучку і ще бачив одне клювання точно сход був і одне не точно. Ну, у нього ще більш-менш, у мене поки ніяк. Ну, я сподіваюся, що ще буде якийсь вихід. Холодно, блін, вітер подув, стало холодно. Зранку було гарно, так, комфортно, а зараз холодно стало. Допливли до Макса. У нього також, як і у мене, кльов гарний.
<laughs> А у тебе теж?
Як там? По крові.
<laughs> В крові. А
Це, звісно, поки не всеобща кров, ну, Дімка ж піймав. Піймав.
я окуня піймав. У мене окунь отакий був, отакий десь.
А це я саме...
Ну, як Селектор Флекс, коротше, от такий почти окунь.
Ну що, друзі, вже час за 11 годину перевалив. Нічого так і не клювало, тільки у Діми якісь клювання. Діма у нас і щучку піймав, і окунів. А ми з Максом, мабуть, рибу розучились ловити, да?
Я бачив окуня одного.
Проте Макс одного окуня таки піймав. Так що він такий полурукожоп, а я повний рукожоп, навірно. На бесідочку виходимо, зараз ми водяного трохи задобрім, да? І піде післяобіденний вихід, да? Так, виходимо на це місце, класно. Ну що, друзі, зупиночку зробили, по чайку, по бутерброду. Як завжди, традиційно.
О, щучка, бля, очень не клює, думаю, бля. Я щуку взяв.
Так, ну що, давай за вихід.
За выход, а це Владик як любить, за виходом.
За рибалку, хлопці.
За рибалку.
Ну що, десь 12:30 час. Будемо плисти далі. Діма вже десь півгодини пробує джигує, але щось виходу сьогодні о 12 годині не було. Сподіваємося, буде трохи пізніше. Ну що, спускаємося, погнали. Починаємо робити післяобідні закиди. Наче таки, як трохи тихше стало. Був момент, коли вітерець так надував і підганяв, а зараз він трохи наче менше.
Тільки що покльовка була, вроді як торкнула. Друзі, тільки що клювання було вже біля самого човна. Не 100%, але таке як було. Так, не знаю, що це таке, щось підсіло на цьому свалі. Щось дрібненьке таке підсіло у мене. І це, ну, не дрібненьке, це окунь підсів на рачка на свалі. Сьогодні щука не клює, тільки окуні. І так, підсів він на селект Кракена. Отут перша риба у мене сьогодні. Отакий окунідзе. І в той же час у Діми он було клювака, отут а також на цьому свальчику. І, мабуть, також окунь відгриз хвіст. Ну, отут стоїть окунь, значить. Може, є смисл на окуня покидати. Сьогодні щука в пасиві, окунь іноді прокльовує. Клювання я взагалі не чув, але воно було на цього кракена. Бачите. Ну, окунь непоганий, більш-менш. 160 грам окунь. Але, блін, я б такого і взяв, але отам от є цятка. Оці от гельмінти. Тому відпускаю його. Так, такі щось підсіло на натуралочку. Ну вже знову окунець. Чи шнурочок такий? Ні, такий шнурик тут підсів цьому камишику. Я зрівняв з Дімою рахунок по щукам. Дивіться, вся пасивна. Вся в таких піявках. Вона не їсть і не кормиться. Поставив того Easy Shiner, що в мене минулого разу в натуралці працював. І як то вона якось підвисла. Незрозуміло, ну оцей же ж перевірений камишик. Тут я завжди ловлю і отакенна щукень. Отакезна. Капець. Ну, хоч розловився від нуля, відійшов сьогодні. Ну що, малюк, пливи. Підростай.
Годину рибалимо після обіду вже. Піймав я дві риби після обід. Одного окуня, одну щуку. Окунь непоганий такий, до 200 грам. Щука дуже-дуже дрібна. Діма бачив одне клювання, наче як, і одного разу у нього одгризло хвіст. Щось, мабуть, окунь. Ось. Ну, дуже трудова риболовля, таких, як сьогодні, давненько не було. Друзі, тільки що клювання було на рівномірну проводку. Фактор рівномірної проводки спрацьовує. А на джиг ніфіга. Друзі, тільки що було он клювання, хвіст відгризло. Новій силіконці на рівномірці щось підсідало. Мабуть, якийсь малюк також. Ось. Друзі, ось погода отака сьогодні. Абсолютно похмура, тільки що сніжок навіть пролітало, такі хлоп'я. Кльову немає, ну як, якісь клювання такі ледь-ледь помітні є на рівномірку. У мене двічі було ще клювання після пійманої на фактор рівномірної проводки. У Діми відкусило хвіст твістеру. Ось, але, ну, самі розумієте, з риболовлею на минулі вихідні навіть порівнювати нічого. Тоді було набагато цікавіше, темно зовсім, хоча час десь близько третьої. Діло йде до завершення риболовлі. Вон зараз навіть сніг почав пролітати, холодно, дубарьово, воно зранку було тепліше, ніж зараз. Обіцяли сонечко синоптики. Сонечком сьогодні майже і не пахло, десь воно там на якусь хвилинку показалося на секундочку з-за хмар і заховалося, і далі його не було. Темно, хоч час десь біля третьої години, але вже зовсім темно. Воно і день короткий, і те така хмарність, що просто капець. Ну що, завели мотор, будемо їхати назад. Може, ще пару зупиночок зробимо і все. І на базу, бо вже темніє, вже пізно. Не клює абсолютно ніфіга.
Сьогодні ми довгенько, час вже без 15 4. Роблю останній закид. І все, і пливемо назад, нам ще плити. Макса тягнути на буксирі. У Макса також було кілька клювань. На воблер, він каже, вискакувала щука така десь під кіло. На джиг було клювання. Ось такі результати сьогодні. Все, друзі, темніє вже, риболовлю закінчили, збираємося, зв'язуємося човнами, пливемо назад. Ось їдемо додому. Всім дякую за перегляд, всім щасливо, всі бувайте.